Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами сьогоднішнього дня на календарі тринадцяте липня у студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску за мить, подробиці за хвилину. Справа зрушила з місця. Прокуратура повідомила про затримання чоловіка у справі про недільне вбивство у Покровському районі. Муніципальний центр у центрі уваги. Сьогодні на засіданні виконкому мер підписав меморандум з підприємствами, що надають адмінпослуги населенню. Обережність не завадить. Понад двадцять жителів області цього літа постраждали від теплового удару. Під куполом неба юні криворізькі парашутисти повернулися із тренувань на Чернігівщині. Підтримати артиста театр авторської пісні взявся допомогти зібрати кошти на операцію Володимиру Полубоярцеву. У справі про вбивство сорокап'ятирічної жінки в Покровському районі вже є новини. Затримано підозрюваного. Зараз правоохоронці проводять слідчі дії, збирають остаточні докази для пред'явлення обвинувачення. Ситуацію прокоментували в прокуратурі, щоправда, подробиці поки що не повідомляють, мовляв, це може перешкодити слідству. Нагадаємо, тіло мертвої жінки було знайдене одинадцятого липня вночі у її квартирі. Вбивця зв'язав свою жертву і задушив.
У нас в производстве Криворожского городского отделения полиции находится уголовное дело по факту убийства женщины в Жовтневом районе города Кривого Рога одиннадцатого числа. Действительно, по данному делу задержан гражданин Украины, данные о котором на данный момент времени не подлежат разглашению. С ним проводятся следственные действия. У следственных органов есть все основания полагать, что он имеет непосредственное отношение к совершению данного преступления. По результатам следственных действий сегодня-завтра будет принято решение о уведомлении его о подозрении, вот, и избрании ему меры пресечения.
Сьогодні на засіданні виконкому міськради основним було питання надання адмінпослуг населенню. Перед початком у фоє розгорнули виставку адміністративних послуг підприємства, установи і служби, що представлені у муніципальному центрі, звітували про свою роботу зі зверненнями громадян.
Вже сьогодні муніципальний центр послуг можна вважати зручним та ефективним інтегрованим офісом, в якому надається перелік найнеобхідніших послуг. На виставці, що передувала засіданню міськвиконкому, кожне підприємство, установа чи служба, що працюють у центрі, представляли свої стенди, довідкову друковану інформацію. У якості представників надавачів адмінпослуг були самі їхні керівники. Вони інформували мера про роботу з відвідувачами муніципального центру.
Наши услуги востребованы, э, население и горожане обращаются к нам, получают в полный, полный, полный объем консультаций, полный объем всех необходимых документов, информации, которая необходима.
Э, Надеемся, мы в полном, в полном объеме закрываем всю потребность, которая на сегодня существует.
В центре у нас работает специалист один день в неделю, который может как проконсультировать каждого жителя нашего города, так и любое предприятие, вплоть до заключения этим специалистом договора. И человек может прийти, заключить и забрать полностью договор с подписью и печатью.
Наш город один из первых начал внедрение такого проекта, как оказание административных услуг предпринимателям и населению города. Это делает все процедуры прозрачными, упрощает это все. И мы максимально стараемся рассматривать эти вопросы, показывать, идти навстречу людям и упрощать все эти процедуры.
Аналогів такої системи, як «Новаком», в Україні немає, повідомив міський голова.
Работает очень эффективно и нормально у нас в городе. Здесь пришел, все заплатил, все расплатился и ушел. И, и получил все справочки.
Мер наголосив на важливості створення у Кривому Розі гідних умов для надання адміністративних, соціальних та публічних послуг і подякував учасникам виставки за активну участь у цій роботі.
Якість адміністративних послуг та шляхи вдосконалення цієї сфери були сьогодні під пильною увагою на засіданні міськвиконкому. Важливість питання засвідчує той факт, що за п'ять років перелік послуг збільшився у шестеро, а кількість звернень у тринадцять разів. Як оцінюють ці послуги їхні безпосередні споживачі? Та що заплановано зробити, аби максимально спростити адмінпроцедури, знають наші журналісти.
Сьогодні на засіданні виконкому міський голова підписав меморандум з підприємствами міста, які надають послуги городянам. Підписантами виступили вісімнадцять підприємств. Єдина структура, чиєї згоди на спільну роботу немає – це Дніпрообленерго. Між іншим, це також єдине підприємство, яке з дві тисячі тринадцятого року не працює в центрі надання адмінпослуг. Разом з тим меморандум залишається відкритим, і кожна установа, яка прагне долучитись, може легко це зробити. За словами Юрія Вілкула, одна із задач меморандуму – прибрати бар'єр між монополістом і споживачем.
Радует меня и то, что мы сегодня здесь, в этой угоде, подписали с нашими двумя центрами. Это бывшее МРЭО.
Під пильну увагу потрапила якість надання адміністративних послуг. Фахівці зазначили, що найбільше нарікань якраз на підприємства-монополісти.
Особливо важливим для успіху реформ є спрямування підприємств, організацій, установ, надавачів послуг до конструктивної співпраці із центром, підвищення ефективності їх роботи з суб'єктами звернень, підвищення ефективності обслуговування в центрі повноважними представниками суб'єктів господарювання, що мають велике соціальне значення для населення, це водо, тепло, газо, електропостачання. За результатами роботи повноважних представників Криворіжгазу, Промводопостачання, тепломережі, водоканалу, теплоцентралі, Укртелекому, Екоспецтрансу з початку року надано послуги лише тисячі вісімсот п'ятдесяти шести громадянам і підприємцям. Це всього дві цілих чотири десятих відсотка від загальної кількості звернень до центру. При цьому чисельність замовників послуг безпосередньо на цих підприємствах є більшою в сімдесят вісім разів.
Аби усебічно дослідити якість надання адмінпослуг, молодіжний виконком проводив опитування. Активісти виступали у ролі так званих таємних відвідувачів. За їхніми даними, більшість опитаних задоволені якістю роботи муніципального центру. Городяни засвідчили високий індекс довіри до центру. Мер наголосив, що максимум зусиль мусять докладати і райони, і абонслужби підприємств, аби криворіжці отримували послуги найвищої якості. Присутні зазначили, що таке реформування галузі має очевидні переваги. Зокрема, представники Центру безоплатної юридичної допомоги наголосили, що спільна скоординована робота буде на користь і споживачам, і надавачам послуг.
Мы должны идти навстречу людям, не создавать им проблем. Хотел еще раз обратиться к руководителям предприятий, учреждений, организаций. Я думаю, что нам с вами пришло время подумать над созданием единого городского многофункционального сервисного центра. Мы меньше будем заставлять людей ходить по кругу. Это все разрабатываем, и мы вам предложим это все.
На створенні сприятливих умов для абонентів наголошують і спеціалісти міського відділу захисту прав споживачів. Перш за все, це зручний режим роботи абонентської служби, у тому числі і по суботам. Серед заходів, які посприяють розвиткові сфери адмінпослуг, створення мобільних центрів. Спеціально оснащений автомобіль може дістатись найвіддаленіших житломасивів міста, а відтак городяни матимуть змогу швидко і легко отримати усі необхідні документи.
Навколо хресної ходи за мир, що йде до столиці зі сходу і заходу, вирують пристрасті. Народний депутат Олександр Вілкул вважає безпідставними висловлювання державних чиновників, які вбачають у цій акції загрозу безпеці громадян.
Учасники хресної ходи виступають за мир та єдину Україну, заявив сьогодні з парламентської трибуни наш земляк, народний депутат України Олександр Вілкул. Він підкреслив, що заяви представників влади про те, що у учасників хресної ходи може бути зброя, не мають під собою підґрунтя. Депутат переконаний, що провокаційні заяви направлені виключно на розкол українського суспільства. Опозиційний блок направив звернення на ім'я керівництва країни та силових відомств з вимогою захистити людей від провокацій.
Мы резко осуждаем заявление спикера парламента Андрея Парубия, который называет православный народ в православной стране группой верующих. Мы резко осуждаем слова э, советника министра внутренних дел Зоряна Шкиряка, который говорит, что там могут быть провокации, что там может быть оружие. Единственное оружие православных верующих – это молитва.
В крестном ходе вообще нет политики, никакой политики нет. Там нет оппозиционного блока, нет «Батькивщины», нет радикальной партии, там есть верующие.
Хресна хода розпочалася третього липня і цілком символічно, що акція стартувала одночасно із Західної України, з Почаївської лаври та зі Сходу, зі Святогірської лаври.
Паломники идут под дождем, паломники идут в жару, превозмогая себя, превозмогая все трудности, идут, молясь за мир, идут, молясь за единство в нашей стране. И мы должны низко поклониться этим людям, которые совершают духовный подвиг нашего поколения.
Представники опозиційного блоку закликали всіх небайдужих приєднатися до хресної ходи у Києві двадцять сьомого липня і разом помолитися за мир і єдність України.
Сьогодні нардеп Костянтин Усов поспілкувався з керівництвом управління патрульної поліції. Виконуючий обов'язки керівника управління Владислав Ткаченко провів екскурсію приміщенням та розповів про наявні проблеми. Костянтин Усов подарував новим патрульним персональні комп'ютери, монітори та іншу необхідну оргтехніку.
Пройшло два місяці відтоді, як на дорогах Кривого Рогу з'явилися перші полісмени. Зараз для повноцінної їх роботи у будівлі управління патрульної поліції є майже все необхідне. Та мало хто знає, що на початку існування нової служби її працівникам доводилося самим приносити бодай якесь обладнання.
Оно в таком состоянии было все?
Нет, это было не в таком состоянии. Ну, чуть попозже покажу в каком. И благодаря Валерию Васильевичу Лютому, Николаю Владимировичу Верповскому, да, огромное им спасибо. Вот привели кабинет в такое состояние.
Справа в тому, що колишні господарі приміщень управління ДАІ та МРЕВ не лишили своїм наступникам майже нічого. З більшості кабінетів забрали комп'ютери, з деяких винесли меблі, а десь і взагалі зняли покриття на стелях та підлогах. Відновлювати все мали здебільшого власними силами. Допомагали небайдужі, серед них народний депутат Костянтин Усов, який від початку курирував нову правоохоронну структуру у місті. Сьогодні відбулася його чергова зустріч з керівництвом патрульної поліції. Чи не найприємнішим моментом став подарунок управлінню від депутата. Відтепер там з'являться шість додаткових системних блоків, чотири монітори, багатофункційні пристрої та інша оргтехніка.
Для меня, как и для многих криворожан, патрульная полиция – это возможность поверить в мечту, возможность поверить в перемены. Мы должны защищать свою мечту, мы должны помогать нашей мечте сбываться. Я надеюсь, что эта техника будет вам полезна, что вы будете со временем самым укомплектованным, высокооснащенным, вот, полноценным соединением в составе национальной полиции. И хочу, чтобы Криворожская патрульная полиция была впереди всей страны.
Не обійшлося і без обговорення співпраці у майбутньому. Нардепи керівництво поліції зосередилися на виявленні проблем та потреб, які необхідно вирішити найближчим часом.
Нагадую, ви дивитесь програму «Місто». У другій частині нашого випуску говоритимемо про таке.
Обережність не завадить. Понад двадцять жителів області цього літа постраждали від теплового удару. Під куполом неба юні криворізькі парашутисти повернулися із тренувань на Чернігівщині. Підтримати артиста театр авторської пісні взявся допомогти зібрати кошти на операцію Володимиру Полубоярцеву.
Плюс тридцять сім. Такої температури слід чекати цього тижня на Дніпропетровщині. Синоптики кажуть, це норма для середини літа. Разом з тим, від такої норми бувають реальні неприємності. Як їх уникнути? Дивіться далі.
Апогей спекотного літа ще попереду, але вже є негативні результати високих температур. В Дніпропетровській області за літній сезон більше двадцяти осіб постраждали від теплового удару, повідомляють в обласній держадміністрації. Синоптики застерігають, що спека ще протримається, тож не зайве нагадати прості правила, які допоможуть вберегтись від теплового удару. Перші ознаки порушення теплорегуляції – головний біль, слабкість, нудота, прискорення пульсу та часте дихання. Подекуди може підвищуватись температура тіла аж до сорока градусів. При перших симптомах одразу слід переміститись у затінок, багато пити, накласти холодний компрес, протерти усе тіло прохолодною водою. І, звісно, викликати швидку, бо тепловий удар може спричинити летальні наслідки. Для попередження перегрівання є кілька простих правил: зменшити жирну їжу в раціоні або взагалі від неї відмовитись, вживати багато водянистих продуктів – кавуни, огірки, апельсини або ж ананаси, збільшити кількість води до трьох літрів на добу, носити легкий одяг та головні убори, відмовитись від фізичних навантажень, з одинадцятої до шістнадцятої години перебувати у приміщенні або ж затінку. Батькам малюків до трьох років потрібно бути особливо уважними. Як повідомляє Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології, цього тижня на мешканців Дніпропетровщини чекає спека до плюс тридцяти семи градусів. Така температура не виходить за межі норми, запевняють синоптики.
Підготовка до свята гірника і металурга набирає обертів. У Палаці культури Південного комбінату наразі проходять репетиції прологу до урочистих виступів. Подробиці у черговому сюжеті із серії «Щоденник головного професійного свята».
Гарний початок то півсправи, це добре знають і в корпорації «Метінвест». Тому великі сили кинули на підготовку до тієї частини виступу, яка відкриватиме святкування з нагоди Дня металурга і гірника. Керувати постановкою номера запросили київського режисера Германа Нєнова. У його біографії співпраця з багатьма видатними українськими артистами. Деталями постановки майстер поки що не ділиться, мовляв, хоче приберегти усе наостанок.
Мы э, разработали э, массовую постановку. В постановке на поле будут растягиваться э, огромные конструкции э, из ткани, э, какие мы не будем пока раскрывать тайны, то есть, собственно, чтобы зрители смогли увидеть это э, своими глазами.
За задумом режисера, ідейне наповнення виступу повністю відповідатиме духу свята.
Главный слоган – это «Крепче стали», э, то, что Метинвест растет, развивается и э, предполагает преемственность поколений. То есть это не э, постоянный рост, постоянное развитие и постоянное э, Движение вперед.
У самій постановці задіють близько ста п'ятдесяти людей. Серед них працівники підприємств групи «Метінвест», а також танцівники та гімнасти. Кажуть, ретельно відпрацювати усі деталі дуже важливо, оскільки постановка досить незвична.
Я как хореограф хочу сказать, что постановка очень необычная. Как на это смотрит режиссер и как он э, расписал действия с вот этими вот полотнами, это очень необычно. Танцевальные элементы даются нетрудно, а трудно выстроить сами фигуры, потому что работают детки, с детками всегда работает а, сложнее всего, но так как, э, так как объясняет, да, наш режиссер Герман, то, в принципе, все понятно.
Я не ожидала, то, что будут такие современные танцы. Ну, и режиссер, и девочка-хореограф, она очень добрая, она хорошо к нам относится, она поставила нам хороший танец, музыка хорошая, и вообще мероприятие очень ответственное.
Та режисер своїх підопічних впевнений.
Я, допустим, не первый раз работаю уже в Кривом Роге, э, и э, отличие детей местных, что они очень хорошо подготовлены и э, очень быстро схватывают все, за, все задумки и горят тем, тем, что делают.
За два дні до свята головні репетиції перейдуть безпосередньо на місце події – стадіон «Спартак». Усі урочистості з нагоди Дня металурга і гірника відбудуться шістнадцятого липня.
Криворізькі парашутисти вдало виконали навчальну програму на Чернігівщині. Враженнями від у буквальному сенсі взятих висот поділилися з журналістами. Подробиці за мить.
Як ми вже повідомляли, вихованці Криворізького комунального закладу клуб «Юний авіатор» вже вдруге за останні роки відправилися на Чернігівщину для виконання учбово-практичних стрибків із парашутом. Завдяки підтримці друзів з Асоціації ветеранів війни і бойових дій та матеріальній допомозі депутата міськради Олега Ляденка, впродовж декількох днів вони робили свої мрії про небо реальністю. Особливо зосереджені курсанти, що вперше стрибатимуть з парашутом. Разом з більш досвідченими колегами вони мали пройти серйозні випробування ще на землі.
Парашутний спорт – це справжня наука. Для того, щоб здійснити правильний і, головне, безпечний стрибок, починаючий парашутист повинен перш за все пройти медкомісію, довгий і виснажливий курс тренувань, скласти всі заліки. І тільки після того його буде допущено до свого першого, такого омріяного стрибка в небо.
З усіма завданнями спортсмени впоралися на відмінно, тож не за горами був час, коли стрибок з шаленої висоти стає осяжним.
Это уже мой третий прыжок был, сейчас готовлюсь на четвертый. Четвертый прыжок в моей жизни, и я думаю, я очень готова и вообще очень хочу прыгать. Только что прыгнула, конечно, было очень-очень интересно. Вот, и сложно, если честно. Там был, там была лесополоса, но мы ее прошли, слава богу, и все хорошо. Теперь готовимся на четвертый. Немножко страха есть, но первый прыжок был самый страшный, потому что это был прыжок в неизвестность. Второй, третий прыжок уже, из, ну, уже более нормально.
Мы только что прыгнули, сложили парашют полевой укладкой. Все хорошо, все живы-здоровы. Вот идем получать следующие парашюты и прыгать опять.
Втім, не обійшлося і без своєрідних форс-мажорів, які додали ще одну порцію адреналіну і без того враженим небом спортсменам.
Сегодня был такой случай. Первый отделялся от самолета, уходил методом скольжения, но приземлился на елке. Сгруппировался, все хорошо, как бы, но несколько сосен вроде бы сломал.
А так все хорошо.
Хеппі-енд такого незвичного польоту вчергове довів твердження спеціалістів. Парашутний спорт, попри статус екстремального, залишається одним з найбільш безпечних. Тож, бажаючим відчути, що таке повітря та польоти, слід не боятися зробити лише один крок назустріч своїй мрії.
Мальчишки і девчонки, а також їх родители. Запевняю вас, в небі тихенько, сухенько і навіть тепленько. Тож відривайте своїх дітей від комп'ютерів, приводьте їх в парашутні клуби, і вони обов'язково будуть здоровими, сильними, мужніми, мрійливими та справжніми.
У неділю сімнадцятого липня у парку імені Федора Мершавцева відбудеться благодійний концерт авторської пісні на підтримку нашого земляка, народного артиста України Володимира Полубоярцева.
У біді опинився один із головних солістів-вокалістів нашого театру, людина, яку знає все місто – Володимир Полубоярцев. Улюбленцю публіки нині не вижити без операції на серці. Її вартість сто п'ятдесят тисяч гривень є непосильною для артиста. Він завжди підтримував інших у скруті, але сьогодні сам потребує допомоги небайдужих людей, розповідають друзі Володимира Кириловича.
С Владимиром Кирилловичем мы дружим уже много лет. Он бессменный член жюри наших фестивалей, и Барды Руданы, и Лодочной станции, и других. И он исполняет песни наших бардов. Это очень замечательный человек. Мы его любим как великого актера, который э, настолько прославил наш город. Он единственный на сегодня народный артист Украины. Вот. И сейчас у него очень сложная ситуация в жизни.
Душевне тепло та позитивну енергетику, які так щедро дарував Володимир Полубоярцев зі сцени театру, глядачі завжди забирали з собою. Можливо, це і є той момент, коли всі прихильники його творчості зможуть віддати належне артистові. сімнадцятого липня у парку імені Мершавцева театр авторської пісні влаштовує благодійний концерт «Від серця до серця» на підтримку криворізького корифея. Початок о сімнадцятій тридцять. Вхід вільний.
И те, кто знает Владимира Кирилловича, бывали на его спектаклях, любят его творчество, его как человека. И те, кто не знают, но хотели бы еще увидеть спектакли с его участием. Мы хотели всех их пригласить не просто поучаствовать на концерте, а подарить немножечко своего душевного тепла для Владимира Кирилловича, потому что человек Полубоярцев – это артист, это человек с большим сердцем, с очень глубоким чувством любви к людям. И всю, всю свою творческую деятельность, всю свою жизнь он то и делал, что он дарил свое тепло людям. Каждая его роль уникальна.
Там будут э, присутствовать такие участники э, театра авторской песни, как э, Александр Лазарев, Надежда Косяк, э, Геннадий Гребенюк и Олег Карьев, ну и другие. Он сейчас э, борется со своим недугом, и я верю, что он сильный человек, что он воин, и он с этим справится. Ну, а мы всячески будем этому помогать.
Якщо маєте бажання допомогти відомому артисту, приходьте на концерт або ж скористайтесь реквізитами цього банківського рахунку. Сподіваємось на одужання земляка і впевнені, вже зовсім скоро Володимир Полубоярцев знову почує оплески залу Криворізького театру, якому служить уже чверть століття.
Здоров'я бажаємо усім глядачам телеканалу «Рудана». Це всі новини на сьогодні. Свіжа порція інформації завтра у цій же порі. З вами була Анна Паукова. Бережіть себе і тих, кого любите.